Для мешканців Львова стартував майстер-клас з реставрації стінописів, що так часто зустрічаються у будинках в історичній частині міста. 14 учасників впродовж тижня разом з фахівцями працюватимуть над відкриттям поліхромії, яка захована під шарами вапна у під'їзді на вулиці Рудковича, 12. Самі ж люди розповідають, що таке дійство дозволяє по-новому подивитись на наше місто.
Дуже цікаво те, що в нашому розумінні взагалі зараз з'являється усвідомлення, наскільки комплексний підхід був раніше в архітектурі, в естетиці помешкання людського у Львові, тому що раніше все було поєднано. Є ансамбль обличчя міста, є ансамбль будинку, вікна, фрамуги, двері, вітражі, розписи, все було якимось цілісним організмом.
Реставратори, які допомагають людям опанувати майстерність збереження історичних пам'яток, також додають, що мешканці, коли планують відновити автентичний вигляд своїх під'їздів, здебільшого запізно звертаються до фахівців.
Це перша помилка, з якою ми стикаємося, так? Коли люди думають, що прийдуть майстри, почистять, а тоді будуть кликати реставраторів. Тобто зняття оцих набілів – це є, власне, перший етап реставрації, і він є найважливіший. Тобто ми зараз будемо показувати, чим відрізнити крейдяні, чим відрізнити вапняні набіли, чим відрізнити акрилові набіли, бо все від цього залежить, якою методикою ми будемо відкривати і реставрувати.
Посадовці наголошують, що цим заходом хочуть спонукати мешканців до свідомого виконання робіт у своїх помешканнях спільного користування.
Протягом тижня люди, які пройдуть це навчання, це не означає, що вони стануть зразу фахівцями і вони зможуть це робити в інших під'їздах. Коли мова йде про реставрацію в інших будинках, то я закликаю і прошу всіх мешканців будинків залучати від архітекторів фахівців, залучати до цього процесу фахових реставраторів. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми не втратили ці розписи, які у нас є чудові, і інші елементи, які мешканці намагаються реставрувати.
Додамо, що хоча і майстер-клас триватиме тиждень, але роботи з реставрації триватимуть до кінця року. Але у цьому під'їзді після цього ще буде що відновлювати. Проте при наявності фінансування. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.